Чоловічий характер – це набір рис, який може залежати від особистого переконання. Кожний чоловік унікальний. Якщо він добрий, це не означає, що він слабкий. Добрий серцем, але суворий у битві. Доведено, що чоловіки можуть виражати свої емоції через піклування про інших, не втрачаючи при цьому свою ідентичність. Чоловіки можуть бути сильними і вразливими, баланс між незалежністю і здатністю до емоційної близькості. Чоловіки спрямовані на результат і працюють над цим, допоки не досягнуть мети. Чи то кар'єрний ріст, чи то фінансове зростання, чи то добитися прихильності жінка, яка до безтями подобається. Чоловіки витривалі, відповідальні, емоційно стійкі, раціональні і креативні. Чоловік може бути скупий на слова, його почуття проявляються у вчинках та діях. Чоловіки, ви неймовірні. Не бійтеся бути собою. За сміливістю, грубістю ховається трепетна, ніжна, подекуди зарубцьована від ран, що нанесло життя, чоловіча душа.